Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Зараз на цій величезній плазмі, яка знаходиться поза нами, з'явиться наш кореспондент Антон Пшеничний. Ось він вже з нами, а за ним знаходиться вже мурал, про який хочеться почути більше. Розказуй.
Колеги, доброго ранку ще раз. Ну, давайте одразу розповім, де ця локація прекрасна, куди треба приходити з телефонами, фотоапаратами, робити класні свіжі світлини нового муралу. Це історичний центр Києва, район Поділ, вулиця Межигірська, 3. І саме тут можна побачити мурал з так званим привидом Києва. Зараз оператор вам його трошки ближче покаже, а я розповім вам про те, нагадаю про те, що привид Києва насправді, попри всі легенди, що це якась конкретна людина, насправді ні. Це збірний образ всіх українських пілотів, які боронили і боронять небо України, і це підтверджували дуже багато людей на найвищому рівні, що все ж таки одного пілота, який є привидом Києва, немає. Це така легенда воєнного часу. Якщо говорити про цей мурал, то створив його відомий художник-мураліст Андрій Ковтун, вибачте. Він, наприклад, серед відомого розмалював літак, який стоїть на вході до аеропорту Київ, навпроти от головного терміналу. Це також його робота. Для своєї роботи художник обрав фотографію одного з пілотів 40-ї бригади тактичної авіації, яка, до речі, скоріш за все, і є оцим збірним образом привида Києва, якого створили, от що саме пілоти 40-ї бригади тактичної авіації і є цим загальним привидом Києва. Ну, ось такий класний мурал. І, до речі, він не один, що з'явився в Києві от прям, ну, напередодні. Напередодні з'явився привид Києва, а 26 серпня з'явився найдовший, презентували найдовший патріотичний мурал, і він офіційно отримав цей титул і потрапив до Національного реєстру рекордів. Його довжина 93 метри і 15 сантиметрів. На стінописі білі лелеки, які прямують додому, і за словами авторок, це символізує те, як українці будуть повертатися додому після перемоги у війні над Росією. Це своєрідна інтерпретація така. Близько 2 місяців над ним працювали, над цим найдовшим українським патріотичним муралом, працювали дві художниці-муралістки. Це Яна Власенко-Бернадська і Юлія Абрамова. Малюнок назвали «Клич роду». І що цікаве, те, що в підписі до цього муралу можна побачити імена не лише цих двох авторок, а ще декількох людей. Тому що, як розповіли самі авторки, до них приєднувались жителі звичайного будинку, на стінах якого і з'явився цей мурал, і також допомагали малювати. І таким чином ці люди також стали співавторами цієї роботи. Щодо муралів, наостанок скажу, їх багато з'являється не лише в Києві, а й в інших містах.
Багато з них саме патріотичні. Зазвичай, якщо ми візьмемо такий час до широкомасштабного вторгнення, то часто проводились квести з пошуку муралів. Зараз такі заходи призупинені, але я впевнений, після перемоги ми повернемося до цього і зробимо величезний квест з пошуку нових українських муралів і всі їх вам покажемо. Колеги, вам слово.
Дякую, Антон.
Тобі, Антон, а ще бачиш, праворуч на балконі знаходиться прапор України, якраз в тебе теж за спиною.
Прапор.
В іншу, он, бачиш, крутись, ні, в іншу сторону, от, бачиш, як все зійшлось. Мурал, прапор України, ідеально. Дякуємо, Антон, я туди поїду одразу після шоу. Це
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.